Доброго дня, шановні підписники. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось зірвали персик сьогодні. Значить, тут два сорта. Це Early Red, а оце такий темний де. Ось такий він. Це позначений був як Red Heaven. Ну, він не Red Heaven. Косточка не відділяється. Ну, смак дуже бомбезний, під шкуркою м'якоть жовтого кольору з красним прожилком, таким під шкуркою. Ось. Ну, я не знаю. Ну, середня вага. Зараз покажу середню вагу. Я не знаю, що це за сорт, ну, по-моєму, ну, 144 грама. Ну, в районі 130 ось такі. 123, да. Ну, ось такі. Вони всі в районі 150 максимум. Ось такі, мабуть. Да, 144. В районі 150 грам. Такий персик. Ну, Early Red, він, у нього стандарт. В Early Red, оце ось такі самобільші. Це також 150 грам. А ось такі от, скажімо, отакі ось. Ні, це навіть не середній. Середній десь ось такі. А середній 100 грам, 120. Середня його вага 120-130 грам. Ну, це була повна загрузка персика. Ось по вкусовим якостям Early Red дуже, дуже сочний, дуже бомбезний. Ось такий персик. Хочеться їсти, хочеться їсти. Ось якось так. Ну і оцей, типа, оцей красний, аж такий, аж темний, вкусовий вообще бомбезний. Не знаю, що це, ну це, по-моєму, не Red Heaven точно. Оце такі вони аж чорні. Це ті, що були на сонячній стороні. Ну, всі персики були відкриті, скажімо, від листя. Оце якось так. Це такий врожай в районі 20 кг. Це з молодих персиків. Це одному всього персику 6 років, а то 2-3 роки більших немає. Все, до побачення. Кому сподобалося, будемо надалі ставити лайки. До побачення.